Йдемо в стригу.
Все, заходьте. Заходьте.
Тихо, тихо,
Мир в українській світлій хаті, просимо Господаря нас прийняти, прославляти Христа Бога. Ох, важка була дорога, хай радість буде в вашій хаті, на хвилю просим нас прийняти. Пригода дивна нині стала, на небі зірка засіяла, позолотила доли, гори, ліси, далекі простори. Дивний голос постелився, і з неба ангел нам явився.
Мир тобі, українсько хатино, хай святиться тут Боже ім'я, хай панує між вами щоднини щире слово і правда свята, хай думки і серця вам єднає вся блага християнська любов. Годі смутку, вам радість звіщаю, що Месія на землю прийшов, що в вертепі, у яслах на сіні народилося Боже дитя. Веселіться, сини України, привітайте малого Христа.
Христос родився, мир цій хаті. Ми прийшли вам розказати про чудесну новину, про небесну дитину.
Ми вночі при вівцях спали і не чули, і не знали, що коїться в небесах, у тих земних сторонах.
А тут раптом серед ночі протираєм сонні очі, чуєм, наче хто співає, на небі зірка сяє.
Були там і три царі, ген зі сходу владарі, поклонилися цареві, всіх святів володареві.
Ми царі зі сходу, з перської столиці, прибули вклонитись нашому владиці. І ми скоро повставали, дари взяли із собою. До міста Вифлеєму поспішали піхотою. Ангел нам явився і сказав іти в країну, де народ терпів іздавна страшні муки і руїни.
Родився Бог у людськім тілі, і в холоді спочити ліг, із ліжечка трави і зілля до світла рученьки простяг. До всіх, що так його чекали, до всіх і добрих, і лихих, а він всміхається до них. Послухайте, ми серед ночі, Господній син до нас шепоче. Послухай, світе, добру річ, до вас прийшов я в темну ніч. До мене, діти, прибіжіть, я вам подам любові цвіт.
Слава Господу, братове, не жалів труду і крові, щоб народ свій захистити, Україну увільнити.
Петра царя, татарів, що Україну закували. Всі ми тут на ворога встали, тому Україну свою продали. Нині Божий син родився, і я йому поклонився, щоб дав щастя і талант тим, за кого вмер гетьман.
Мир усьому дому цьому, щастя людям, що у ньому. Нехай радість буде всюди, веселіться нині люди. Далека пролягла дорога у світ широкий за Дніпра, де степ безкрає море грає, там люд хрещений погибає, там нині молитви склада і шле крізь віхори завії добра просити Україні. Болить душа, на серці хуртовина, мов докір нам історія стоїть, ще й досі безталанна Україна, нема де неньці голову схилить. Ісусику, дитя моє маленьке, уклін тобі складаю, тебе навколішки.
Впав, впав, дівчата, впав, а в мене впав.
Таблетку, таблетку треба.
Стисни
Треба таблетку, бо то таке не буде.
За наш коханий рідний край.
Вася, Вася, таблетку. Вася, таблетку, Вася!
І оцю хату.
Погано буде.
Як палатку. Щоб ми всі встали як один, а перед нами Божий син, як козак із-за Дніпра, з козацького роду, перебув же мій народ не одну тривогу. Довгі ночі, довгі дні Січ в могилі спала, ну аж нині в небесах ясна зірка засіяла. Я збудився і побіг аж до Вифлеєму, свою долю розповісти Богові своєму.
Добрий вечір. Ви вже ті слова чули, то все одно добрий вечір всім, хто чує. Чуєте добре, не маєте слухових апаратів? Добре. Може, мошка вам бракує, до того вуйка я не видів. Так, у нас є шинка і ковбаси, водка, слава, ананас.
Ти звідки знаєш?
Тьотка Марійка закрутила шпарагівку. Закрутила шпарагівку.
Я не тітка Марійка. Я не знаю, що вона тут має.
А як її звати, тьотка Катерина? Ні.
Галина, Галина, так.
Катерина, Галя, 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 тьотка Галя. Так, так. Є парфумів для тих от дівок, чорнобривих українок. Будете як той. Для грудей, для тих двох голубків.
Головне, щоб дзвінки.
Важко знаю.
Бубки, бубки.
А та ваша Наталія, французька Катерино, подивися, буде як вигнута вон рука. Так, так, так для мужчин.
Орлів!
Для орлів! Для мужчин!
Для мужчин!
Ті, що літає нашу гору.
Мені в року, вуйку Зенку, кожна такова баба хоче з боку.
Дуже, дуже даже.
Коло вас
хоч постояти, що просим
так купувати.
Досить лиха ти вже діяв, зло в народі ти посіяв, віддавна робив ти лихо, а тепер сиди вже тихо.
Ну, все может быть, все может статься, и муж с женою развестись.
Може, може.
І той ваш бусик трик-дрик-дрик, і колесо порваться.
Так.
Ота ваша Тані парню не отдастся.
Та Тані, що Ані, то Тані.
Ну, чтобы мы с вуйком Зеником з Києва
бросили пить!
І Вася,
Вася до
Вот этого не может быть. Чи ви тут всі подуріли?
Подуріли вони. Подуріли.
Подуріли, вуйку Іван, подуріли.
Знаю, мене не було.
Чи їм розум відійшов? Як знаєте, зайчик поле поскакав.
Зайчик в
Скажіть, Зеник, вуйку Зеник, нащо їм того якісь шопки, бунки?
Чого якісь
Чи не краще до нас в бар Чорна Юлія зайти? О, знаєте, знаєте, там є горілки.
У нас дома теж.
Знаєте, таку не флішками, а бочком.
Шнель закрутиться святий.
Ох, ти жиди, ти огидо, зневажаєш ти святе, як поза вуха ти дістанеш, заспіваєш вмить на те.
Ну чого це добрі дівки?
Добрі ви дівки?
Добрі?
Звичайно.
О, може, нас там в продуктовому на автостанції ліпше буде?
Як ти скажеш?
Всяке може бути.
Там є шиночка.
Є, дуже добре.
О, там тогорічна.
Ні, тогорічна.
Ковбаси. Ковбаси дворічні.
Ні, ні, тогорічні.
А водка, пиво, ананас.
Все свіже.
Продуктовий на автостанції все свіже.
Світле, Хлопів!
Що миш вилетіла, значить.
Івася, вуйку Зенку! Зенку, вуйку, слухайте нас.
Караоке!
От нас все девушки просто в шоке.
Забирайся, жиде, з хати, бо торгу не буде. Нині хочуть святкувати усі чесні люди.
Ну ви чули, що воно казало? Чули, дівчатка? Чули? Щоб той ваш вуйку Іван пити перестав. Ну як то так, як то? А як він не буде пити, вуйку Зеник, то що та бідна Юлія буде жити? Що? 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 А як ти маєш право ти?
Лайдаку гриваста! Я ти зараз копну Аню, куди його копнути?
Аню, Таню,
Ти добре знаєш, куди його копнути.
Чудо, ніс, голову,
Ніде не можна копати, ти що?
Та тихо дуже!
Не можна!
Куди? Ти що
Ти неправедний.
Куди? Ну в попу!
Попу! Попу! Батя каже, в попу. Ти сядеш на задницю, аж до другої м'ятниці.
Я що за кому? Ні, руки чисті, дивіться, дивіться.
Ці руки нічого не брали.
Не крали,
Не крали, ти украла. Я йду,
краще царя Ірода позову.
Стій ні кроку, де той цар?
Щас навизав, ось іде наш Царина боки іде, Ірод при боки.
володар.
Розступіться, струнко стати.
Ірод!
Ірод іде. І мовчіть, ні угу-гу, низько кланяйтесь йому, бо він же тут, у цю хвилину. Схопить він святу дитину.
Що за крик такий зробили? Може, царя Ірода ганьбили? Ось ви сховались. Ледве я вас відшукав. Де родився наш Месія? І владика, і надія. Де родився цар новий? У мене військо все готове. Я раптово без жалю сам Месію проколю. Тим мечем острим і сталі, щоб не йшов у світ він далі.
Геть тобі, проклятий гаде, потягнув своїм мечем. Ми Божі пости стережем від всякої злоби зради, і тисячі твоїх жовнірів не осічуть нової віри і не утоплять їх в багні.
Я цар юдейський, не позволю його тут ладу приміщать. Беріть же зброю, весь мій край, кожен куточок обшукайте, дітей двогрішних приведіть і всіх, всіх дощенту порубайте. Хай не здригається ваш меч, нехай летять голівки з плеч.
Щоб не минуло те дитя, бо не дати вам життя.
Вірні, царю, ми тобі, доки ще живемо. Де б не був Месія той, ми його знайдемо.
Тобі, царю, сказати мушу, віддай нині чорту душу, будеш в пеклі ти горіти, за порубані всі діти, бо хто в крові змочить руки, той піде на вічні муки. Твоя злоба меж не має, тож на тебе смерть чекає.
Чого ходиш ти за мною? Бачиш, що я маю зброю. Як я меч свій піднесу, твої кості рознесу. Цим мечем острим із сталі.
Фраєр муха.
Я не боюся. Я прийшла по твою душу, щоб голову твою стяти, душу в пекло передати.
Паде моя корона, а де ж моя оборона?
Шкода вже тобі благати і військо своє взяти, бо то Бог мене послав і мені наказав, щоб я душу твою взяла, чорту в пекло передала.
Моя сестренка! Пройшов я тисячу доріг, з тою, такі от тисячу тапків, аж поки долетів сюди, чую грішну душу і з собою в пекло маю взяти.
Чого ходиш ти за мною? О смерти, смерти, моя мила, усю тебе я озолочу, зостав мене, я жити хочу.
Падай на коліна!
Злотом вражий сину, пішли зі мною панувати. Мале дитя в яскині, майте владу всіх і нині. Мушу я йому служити, а тебе я мушу вбити.
Ходім, ходім, мій любий царю, тебе в смолі я покопаю. Ходім зі мною в пекло, там не буде ух тепло.
Нашій владі, ми до злого зраді, буде відвага на серцях і на свободу паде страх. Та віру щастя і народу, Бог дав нам щастя і свободу.
Ідіть від хати до хати, дитя Боже прославляти, ласки Божої в дорозі, буду я вам в допомозі, хай почують міста й села, яка вістка нас звесела, і що збудуться надії всіх з народженням Месії.
Тож прощавайте, пане господарю, Бог заплатить за теплу хату, і не забудьте у те свято церкву завітати. І свято вас вітає нині, хай Божа ласка до вас лине, а злої злоби хай загине, і волі, долі в Україні, Господеві все благо желає. Щиро вас вітаємо.
Ми з цього дому вирушаєм і Богу пісню заспіваєм. Нова радість стала, яка й не бувала, над вертепом Звізда ясна, увесь світ засіяла, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла. Прощавайте, мир цій хаті, будьте щасливі, багаті, майте волю добру Божу, тільки вірте в ласку Божу. Ласка Божа вас спасе, щастя, радість принесе. Забирай,
пацани, на!
Аня, акуратно тільки. Вона пішла. Ані пофіг, вона
йде.
Вона сюди за цим їхала. Там темно, нема що знімати. Ні, ні, ні.
Опа! Опа!